Вітаю, братва і сестра, також гості канала, з вами ігровий канал Alexa Bro. І ми граємо за хлопчика, який кудись іде, незрозуміло куди, чимось нагадує типові інді-ігри по типу Лімбо, щось такого плану.
Dearest Hugh, oh, I've had the most dreadful luck.
Ой. Ми граємо, до речі, названня гри ім'я Хуе.
I feel terrible that you've been left alone all this time.
Хуе. Ні хуй, не образне, щось таке.
The traitorous Dr.
Хуе.
Grey tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of colour.
Наш хлопець. І моя English is very bad, як кажуть, перекладайте, що мені там розповідають.
Some call them impossible colours.
А я просто проходжу платформер, вважайте. Там є якийсь сюжет, то розбереться, тому дякую.
Impossible for Dr. Grey, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it fractured, scattering coloured shards far and wide.
О, щось серйозно вона розказує, але шкода, що я майже всього не розумію.
I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this coloured plane.
Щось про кольоровий план, щоб ти вернувся додому, симонно світ інтерактувати і тому подобне, та що покидай, покидай всю цю коли і знайди кольорові олівці, щоб розукрасити цей світ.
I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left. I left for the university where I hid away the coloured tools I had created. I pray you have found what is left of the ring.
І скрасити це чорно-біле, єдине, що я точно все зрозумів. Ну, хлопче хуе, давай спробуємо це зробити. Якщо комусь цікаво раптом, де дилася гра про Еда, пішов він нафіг, він мені нерви випалює. Він нерви випалює, а ви особливо не дивитесь, поэтому зомбі йде відпочивати, а Хуе поки тимчасово підстрахує до виходу однієї гри, яку планую проходити. Дочекатись 2 дні. На момент того, коли я знімаю, 2 дні чекати. Можна взяти демо, але демо не цікаво. Мені треба повна гра. Тим часом я побачив сценариста чи кого? А? І це все сон був? What the fuck? Пішли. Да, як мелодично, як розслабляюче. Стрибати. О. L-Shift. Так, риболовець, та-не-не. А, на shift далі? На shift далі. Дещо незвичайне, внизу. А тут точно нема ніякої мови. А, так, відео. Субтитри є. Кредити. Та ні, нема. Тут керування. Колір механізм? Ого, а, у мене його поки нема. О!
Прикольно. Я знайшов синій колір. Є. Синій колір знайдено. Вау. І ось ще один.
Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue.
Слухайте.
It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. But are you really seeing blue the same way I see it?
Я згоден з тобою, муши. Чудовий день, це точно.
Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you. Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see, Hue? This is why we're here.
Так. Вона мені щось важливе розповіла, типу, не здавайся в такому дусі. Так, а я шниряю по домі. Вау. Тут щось рожеве. Йой, який він стрибучий. Так. Я шукаю кольори. Давай вниз. Ой. Ой-ой. Я вже злякався, що вони почнуть падати на мене з шипи. Так. О, знов це сіре світло. О, шахтар. Привіт. Хуй, це ти? О, дякую тобі. А то я тут застряв тут декілька. Ти можеш допомогти мені звідси вийти? Я чув, що ти щось можеш там зробити. О, прибрали. Це каміння, а вони... Вони просто зникли? Я не знаю, як ти це зробив, хлопче? Що сталося, але я... Дякую за порятунок. Є. Ачівка є. Ми висвободили шахтаря. Так, тут має бути червоний колір, жовтий колір. Але поки в мене їх нема. Так, ідемо далі. Як це синє, а? Мені сюди, мабуть. Так. Ось так от. О, ще вислухаємо, що вона нам каже.
If you enter a cave expecting a waterfall, the chances are your expectations will be met. But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hue, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality. I need you to see the world not for what it is, but for what it can be.
Ну, щось вона таке, сподіваюся, що вона з ним зустрінеться, і світ буде, типу, є красочним, щось в такому дусі, я так зрозумів, мабуть. Але, як кажуть, мені треба переклад. Так, де ще кольори? Ой, сірість. О, hello.
О, привіт. Ти, мабуть, шукав мене? Я просто тут просто відпочивають мої ножки. Я не хочу грати занадто близько з водою зараз. Ой. А! Упс, а я плавати не вмію. А я плавати не вмію. Опа. Опа. Неочікувано я зумів померти. Поки все перекрашу в синій колір. О! Мем! Вивільняй дорогу мені. Текс. О. Щось від мене ви приховуєте. І що тут? Тягни, хлопчику. Оп. Оп, реально, типовий платформер. Довольно. А, стій. Я неправильно зрозумів завдання. Так, стягни сюди. Відпусти. Так, тепер тягни сюди. Ось так. Добре. Ой-ой. Ось тут починається вже головоломки. Так, відпусти. Відпусти, хлопчик. А тепер синій колір. Нормально. Починаються вже головоломочки. Так. Так. Ну, очевидно, треба прибрати синій колір. А тепер... Ага. Чи просто перейти мені? Я наверх поки не зможу залізти. Мені поки сюди, мабуть. Так, йдемо сюди. Угу. Так. Тут все просто. Все, давай, скочуй каміння. І ось. Обережно, хлопчику хуе. Обережно. Ой-ой. Ось тут мене може щось і придавити. Так, давай. Вмикай. Фу, добре. Поки все легко. Легко і читаємо. Йдемо далі. Так, тут вже на швидкість. Ну погнали. Давай, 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 давай. Не тормози.
О, ти хто такий, мужик? Ти провидець, чи що? Іди за мною, хлопчику. Дядю, а ну зачекай, ти хто такий? Йо, підіймаємося вище. Фіолетовий. Я отримав фіолетовий колір. Уй. У мене другий колір з'явився, фіолетовий. Так. Purple color відкрито. Йой, як це красочно все стало. Да, хуе, ми з собою реально світ красимо. Ті кольори, які нам цікаві. А тепер ради цікавості. Перекрась. Ага. А я зможу зайти туди? Можу. Слухай, молись уважно.
Did you know, Hue, that purple is at the very end of the visible spectrum?
Ти знаєш, що, хуй? Це фіолетовий доволі специфічний колір.
It's the hardest colour for our eyes to distinguish.
Все важкий колір для моїх очей.
Now, imagine a shade one step further than purple.
Але зараз важливо за один шаг майбутнього. Це фіолетовий колір, який може...
Colour beyond what we can actually perceive. We call that impossible colours.
Ми називаємо неможливим кольором.
And I fear that
І я лякаюсь цього, коли...
this is where I can't decide.
Що?
If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you?
Лист не розумію.
I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or at least I hope you are.
I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence, it does funny things to you, Hue. It makes you question what's real.
А що реальність? Нас запитає, що таке реальність? Я чесно сам не знаю, і важко на це відповісти. Навіть реальність це те, що ти сам бачиш. То, що ти бачиш, то тобі здається реальністю. Для тебе особисто. Це скоріше я б так відповів би. А зараз ми кудись все вище, вище ліземо. Я б навіть боюсь питати, чи це просто земля, чи... Не буду про це думати. Хоп, хоп, хоп. Ага. Ай! А, все, я понял тут задачку. Так, стрибати не можна. Міняємо. Тут легко, міняємо. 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 Ого! Класна механіка, чуєте? Так. Прибери це. Ай! Там шипи. Неправильний вибір. Значить, синій прибери. Тепер прибери фіолетове. Прибери синє. Прибери фіолетове. Тягни ящик. Відпусти. Так. Зараз стань сюди. Десь тут. Поміняй. Штовхай. О. Це превосходно. Прям загадки не... Так, перекрась мені. Воу. Так, а що буде, якщо зміню? Так. Міняй. А! Настрибать! Надстрибать. Воно ж зникає. Прибери синє. А! Упс. Уже складніше пішло. Так, синє прибери. А! Надо фіолетову вибирати. Все, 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 все. Тут легко розуміти. Зараз просто не косячити. Отак. Ось так. Синє.
Добре. Перекрась двері мені. Фу. Так, поки що йду доволі класно. Угу. Ага. Цікаво. Так, стій. Прибери синій. Так, задачки пішли. Так, він не може це штовхнути. А ну стій, я хочу. Дай пройти. Ага. А. Хе-хе-хе. Так. А зараз я підстрибую. Не так. Хе-хе. Так. Тепер мені синій потрібен. О. Міняй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Накосячив. Накосячив. Ось так. Синє. Ось так. Ось так. Рожеві. Тихо. Ой. Так, і поверніть мені, будь ласка. А, я міг під будь-яким кольором зайти. О! Знову ти. Стій, мужик. Ти мені даш третій колір? Куди він від мене тікає цей час? Скажіть мені, будь ласка. Куди він тікає від мене весь цей час? А, мені дадуть третій кольор. Мені дадуть третій колір. Є. Є, є, є. Урей. Тепер три кольори, починається веселуха. А скільки їх всього, цікаво? 6, 7 чи 8? Сподіваюся, як радуга 7. І можна сказати, що майже екватор пересікли.
Ага. О, ще один лист давай послухаємо.
The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Dr. Gray. Summer had come and gone, and a cold autumnal crispness had caught me off guard. I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or fourth attempt. I remember his gentle smile when he returned it. He started talking, and I was surprised that he had read my work in the university journal. He said he was a professor and that he hoped we could work together someday. It's funny, Hugh, how something so small can change so much.
Вона щось розказала про професора, як він щось там хотів змінити, того, і вона сподівається, що я веселий хлопчик Хуя робить це можливо, щоб змінити світ. Якось так вона і мені і сказала. Ось такий переклад я примірно зрозумів. Так куди я хотів сходити? Червоного у мене камня. Червоний колір у мене ще буде обов'язково. А я дещо хочу перевірити. А чи хочу я сюди? Ні, не хочу я сюди. А якщо я відкрию все? До речі, мені ж доступно все. А, то жовтий. А куди я приперся? Я заблукав.
Dr. Gray soon became my assigned mentor.
Знайшов ось яке ще.
I can't help but feel he somehow had a hand in it. Our fires burnt brightest when we worked together. It felt like we could achieve anything. We discovered more about colour than I could ever have imagined. We split light, mapped spectrums, we painted. We laughed. We worked long hours, and soon our goal became all-consuming. We were vessels. The work became more important than us, and we knew it.
Так, якийсь доктор Сірий намутив хуйні, типу, так? Нам все хочуть сказати, ми розгрібаємо його наслідки. Боже, який у нього довгий шлях. Довгий-довгий шлях. Але вже неважливо. Це який колір? Я явно рано сюди прийшов, знаєте, тут легко можна заблукати. Давай сюди. Йой, де я? Приберіть, будь ласка.
Опа. Який я красавчик. Синій приберіть. Ой. Зелене? А я не рано приперся. Там зелене є. Друзі, там зелена коробка. І ще. Почекай. Синій геть. Так, давай. А ні, я сюди. Так, міняй. Що ти від мене хочеш, гра? Прибери фіолетовий. Фіолетовий прибери. Так, а що я хотів зробити? Давай, жовтий приберись. Я щось поки не можу зрозуміти, що від мене гра хоче. Фу, знаєте що, друзі? Це доволі захоплююче. Але а ну, карта є, ніфіга собі. Карта є. Йой. Йо. Почекай. Ого. Вон воно як. Вон воно як. Я можу телепортувати звідси. Я що затупив? Я можу вибратись. Так, друзі, пропоную на цьому місці поки завершити. Hue дуже заінтригував. Буду паралельно проходити з тією грою, яку я чекаю паралельно. Ну, в цей час я вже почав перші серії робити, хто зна. А якщо вам сподобалась пригода поки що хлопчика Hue, підписуйтесь, ставте подобайки та ділитесь відео з друзями. З вами був AlexBro, бажаю всього найкращого, всім до зустрічі і bye, bye.